дев'ятого грудня дві тисячі третього року в мексиканському містечку Меріде відбулася подія міжнародного значення. На політичній конференції представників більше ніж ста держав світу, учасників Організації Об'єднаних Націй, була підписана конвенція цієї організації проти корупції, яка ще раніше, тридцять першого жовтня того ж року, була ухвалена Генеральною асамблеєю, асамблеєю ООН. На сьогодні цю конвенцію підписало більше ніж сто п'ятдесят держав, а ратифікувало біля дев'яноста країн світу, серед яких в дві тисячі шостому році акт ратифікації підписала і Украина. І тепер, щороку, починаючи з дві тисячі четвертого року, ця подія визначається як Міжнародний день боротьби з корупцією. Метою запровадження цього міжнародного дня є звернення уваги світової громади і важливості міжнародного розуміння проблем корупції та ролі конвенції в попередженні корупції і необхідності безкомпромісної боротьби з нею. Ми, вочевидь, за наше життя і життя багатьох поколінь ніколи не дочекаємося, щоб цей день став святковим, як кажуть, червоним днем календаря, коли корупція у всьому світі буде подолана, але вважаємо, що таку фантастичну мрію можна висловити. Колись політ на місяць був теж фантастикою. Метою конвенції є посилення співпраці держав-учасниць у боротьбі з корупцією, напрацювання міжнародних стандартів карної юстиції і загальної публічної політики діяльності в цій сфері, розробкою відповідних законодавчих норм і запровадження ефективних превентивних заходів, цілковите поширення сфери застосування програми дій проти корупції, яка була ще раніше узгоджена в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Комітетом міністрів Ради Європи. Характеризуючи цей історичний документ, слід зазначити, що конвенція є багатостороннім демократичним міжнародним документом. В ньому зафіксована гносеологія корупції в міждержавному розумінні цього поняття, як діяльності, котра руйнує економіку і моральні засади суспільства, сприяє, сприяє організованій злочинності, порушує охорону громадського порядку, підриває розвиток демократичних засад державності, послаблює боротьбу з тероризмом і створює інші загрози, загрози міжнародній безпеці. Конвенція, по суті, є тим правовим документом, котрий найбільш повно конкретизує різні заходи, форми і засоби боротьби з цим кримінальним явищем у міжнародному вимірі. Як відомо, підготовка проекту конвенції проводилася протягом кількох років до її, до її прийняття.
У цій роботі брали участь провідні вчені з всього світу в галузях кримінології, кримінальної юстиції, адміністративного і цивільного права, фахівці в питаннях судочинства, представники правозахисних громадських організацій, відомі експерти, політики і державні діячі і посадовці, а також практичні працівники прокуратури, поліції та органів державної безпеки. Мені достеменно відомо, що в роботі над, цією, над розробкою тексту проекту кон-, цієї конвенції активну участь брали фахівці з України. На початку двотисячних років науковці вищих навчальних закладів системи Ем Ве Ес України, в тому числі і вашого університету, разом з науковцями Орган-, а, а, Академії правових наук України, фахівцями Міністерства юстиції України, Міністерства закордонних справ України готували свою, свої пропозиції за дорученням Координаційного комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю при президентові України. Слід зауважити, що конвенція набрала чинності чотирнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року після її ратифікації тридцятьма державами-учасниками Організації Об'єднаних Націй. Як заведено у світі, кожна серйозна організована справа повинна мати органи управління. Тому, відповідно до статті шістдесят третьої Конвенції, з метою організації і координації роботи держав-учасник Конвенції була утворена спеціальна постійно діюча, діюча консультативна конференція. А згідно до статті шістдесят четвертої Конвенції, функції секретаріату обслуговування конференції були покладені на управління по наркотикам і злочинності Організації Об'єднаних Націй. При цьому загальне керівництво було доручено забезпечити безпосередньо секретаріату генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Аналізуючи конвенцію, слід наголосити, що цей документ є зразком справжньої демократії з питань регламентації, нормотворчості і вільної участі кожної держави в спільних зусиллях протидії корупції. Це є своєрідним універсальним кодексом, який поєднує кримінальні, адміністративні, цивільно-правові і певним чином політичні чинники боротьби з міжнародною корупцією, про що зазначено в статті п'ятій цієї конвенції. В свою чергу, характеризуючи законодавство України в цій сфері, зокрема Закон України про засади запобігання і протидії корупції від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року з додатками дві тисячі тринадцятого року, можна стверджувати, що багато в чому воно запозичене з положень статей Конвенції. Дотримується її загального змісту, але це, на жаль, тільки на папері. Практика показує зворотній бік нашого законодавства, яке декларує, декларує безкомпромісну боротьбу з корупцією, а в буденному житті все відбувається по-іншому, а інколи і навпаки. Прикладів таких безліч.
А саме, стаття сьома закону, де мова йде про обмеження щодо сумісництва або суміщення з іншими видами діяльності, переважна більшість наших народних депутатів систематично, практично у всіх скликаннях, переважна більшість наших народних ігнорувала вимоги цього закону, забували інколи, що така стаття існує взагалі. І ми пам'ятаємо непоодинокі випадки, коли слуги народу вдало суміщали бізнесову або службову діяльність із депутатством. Не так давно ми всі були свідками, коли голова Верховної Ради пан Рибак лякав правопорушників усіма карами. Це вже в новому зібранні наших депутатів, депутатського корпусу. Ще одна стаття восьма закону що регламента... щодо регламентації одержання дарунків або пожертв. Це взагалі норма, як я вважаю, яка існує як посміховисько. Деякі посадовці публічно хизуються коштовними подарунками, годинниками, ювелірними прикрасами, предметами антикваріату, автомобілями, беруть участь в публічних художніх виставках, де експонують свої приватні колекції зібрань мистецтва. За прикладами ходити далеко не, далеко не треба, а необхідно зазирнути в хроніку телевізійних передач «Світське життя» з Катериною Осадчою. І з головою буде достатньо, щоб зрозуміти ступінь аморальності і корумпованості деяких членів, представників владних структур нашого суспільства. Суспільство щомісячно стикається з критичними фактами порушення законів з боку дітей-мажорів і різних родичів, депутатів усіх рівнів, можновладців державних адміністрацій місцевих рад, прокурорів, керівників силових і інших фіскальних структур, які стають учасниками кривавих Д Т П на дорогах України. Але ніхто не опікується питанням, за які такі кошти були придбані оці Мазераті, Ламборджині, Мерседеси, Феррарі, Б М В та інші коштовні е, автомобілі у цих прожигателів житті, коли вони самі ніде ніколи не працювали, а батьки денно і ношно зайняті на державній службі і публічно стверджують, що живуть на одну зарплату. Класичний красномовний приклад – це карна справа щодо порушення стосовно директора Державного центру зайнятості пана Галицького, а його прийомна дочка напередодні скоїла Д Т П на Мальті, розбивши свою коштовну машину та ще десяток таких самих, і заподіяла матеріальної шкоди на декілька мільйонів доларів. Національною бідою у нас давно стала проблема кумівства і родинних зв'язків в органах державної влади і місцевого самоврядування. При цьому слід наголосити, що стаття дев'ята закону суттєво обмежує такі дії. Сьогодні в переважній більшості сільських рад і е, їх склад комплектується з брата, свата, кума чи куми та інших родичів, і вже це стало, на жаль, більше правилом, ніж винятком.
В законі існує дуже демократична стаття вісімнадцята, де регламентована участь громадськості в заходах щодо запобігання і протидії корупції, а в житті як воно є? А все зовсім по-іншому. В різні такі комісії підбір складу проводиться, як правило, за списками, погодженими з керівниками владних структур, діяльність яких і підлягає громадському контролю в першу чергу. Жодні з пунктів цієї статті в реальному житті не виконуються в повному обсязі. Чого повинен боятися корупціонер? Так це розголосу щодо вчинення їм корупційних дій. Вочевидь, для цього існує стаття двадцять перша цього закону, де зазначені види відповідальності і механізм систематизації відомостей про корупційні правопорушення, але це, як кажуть, клуб для обраних. Отримати інформацію з такого єдиного державного реєстру пересічним громадянам практично неможливо, якщо це не стосується їх особисто. Таким чином, пересвідчитись в тому, що посадовець, який за вашою заявою завтра буде вирішувати вашу справу, чесний чи не дуже чесний, можна сказати, проблематично. Чому так складається? А тому, що дієвого громадського контролю з боку суспільства нема. Хоча стаття двадцять восьма Закону України та стаття тринадцята Конвенції Організації Об'єднаних Націй декларують, що такий контроль повинен бути і ефективно діяти, але, як говориться, без коментарів. Такі дієві інституції в Україні відсутні, а ті, що себе так представляють, виконують бутафорні функції. Ураховуючи існуючі вади вітчизняного законодавства в цій сфері, фахівцями в галузі права і експертами громадського руху «Український вибір» була розроблена концепція правових засад протидії корупції в Україні і проекту закону України про боротьбу з корупцією, де зазначено багато нових положень і норм, які в разі їх прийняття нададуть більш ефективних можливостей у справі боротьби з корупцією на всіх рівнях державної влади і суспільства. Деякі новели, що містяться в проєкті даного закону, повністю підтримують і деталізують основні засади самої Конвенції ООН. Так, стаття двадцять шоста Конвенції передбачає можливість відповідальності юридичних осіб за корупційні дії. Це саме, а це ж саме пропонує «Український вибір» статті першої пункту двадцять третього проекту закону. За останні роки ми маємо непоодинокі свідчення щодо випадків підкупу державних службовців з боку різних фірм, корпорацій з метою отримання неправомірної вигоди, але у разі, коли настає питання відповідальності за корупційні дії, то знаходять, як правило, цапа від бувайла, а самі юридичні особи залишаються осторонь покарання, хоча вся корупційна оборудка була здійснена на їх користь. Крім цього, в проєкті зазначені такі нововведення, як поняття політичної корупції, що передбачає отримання політичного зиску І цим, як показує практика нашого політичного життя, не гребують практично всі політичні партії. На сьогодні «Український вибір» наголошує, що в середовищі можновладців поширюється і стає дуже актуальним таке явище, як корупційний лобізм. Створюються цілі корпорації лобістів, депутатів різних рівнів. Як приклад можна навести лобістів з Київради. Завдяки такій діяльності вони роздали за безцінь сотні гектарів коштовної київської землі різним будівельним фірмам. Виникає питання, звідки така нечувана щедрість депутатів, але коли щільно придивитись до цих зв'язків, стає все зрозуміло. Це знову таки ті ж самі свати, брати, куми і все інше. Сам по собі лобізм може бути корисним за певних умов, коли справа стосується лобіювання соціальних інтересів, профспілок, трудових колективів якоїсь галузі в цілому, але в нашій державі лобізм набуває зовсім інших рис. Напевне, тому, що нема гідного опору лобістам при владі, з'являються такі проекти на кшталт договору Кабінету міністрів України з фірмою «Шеврон Юкрейн» про розробку сланцевого газу на дільниці Олеське території, на території Львівської, Івано-Франківської областей. Ця оборудка може привести до екологічної катастрофи, забруднення питної води в цілому регіоні. І це незважаючи на те, що аналогічних проблем, з аналогічних е, проблем така розробка повністю заборонена в Болгарії, Франції і Чехії і встановлена карна відповідальність. Якщо детально проаналізувати кожен закон, прийнятий лобістами в Верховній Раді у різних сферах державного господарювання, можна з легкістю визначити певну частку корупційних оборудок, поставивши лише одне єдине питання – кому це вигідно і хто від цього отримує користь. Підсумовуючи свій виступ, хочу наголосити, що концептуальні висновки українського вибору і наголос щодо необхідності кардинальних змін засад боротьби і протидії корупції закладають новий базис розробки механізму запобігання корупції на всіх рівнях влади. А прийняття таких змін волевиявленням всього народу референдумом унеможливить їх зворотність. Дякую за увагу.